Операція пройшла добре, легко. Дуже боялася, але все пройшло гарно.
У нас звернулася пацієнтка. Три тижні пройшло від моменту операції. До нас вона звернулася з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування лівого колінного суглобу медіально стабілізованим імплантом. Пацієнтка, ми зняли їй шви, в неї все добре, вона ходить самостійно, без допоміжної опори. Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша операція і що можете сказати за ці три тижні?
Тільки самі найкращі враження, саме добрі. Операція пройшла добре, легко. Дуже боялася, але все пройшло гарно, без всяких ускладнень, без всякого цього. Три тижні теж пройшло добре, зняла шви, ходжу вже без палиці, деколи під цей, але в основному дуже добре.
Угу.
Все, таке, все добре. Раджу всім, приїжджайте, робіть. Все дуже добрий персонал, щиро вдячна всім врачам, Олександру Анатолійовичу, всім, всім, щоб були всі крепкі, здорові, що спасали людей.
Дякую, дуже приємно. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього найкращого.
Дякую і вам всього найкращого.